Молитви наші йому слава. І ми сьогодні в молитві нашій прийдемо перед лице Боже. Я попрошу тебе, брат Тарас, ми будемо молитися і за цю потребу. Ми будемо дякувати і за ці благословіння, за ті пожертвування, які ви сіяли для Царства Божого. Ми будемо дякувати сьогодні за той урожай, за ті благословіння, за те, що ми сьогодні маємо хліб на столі, за те, що ми сьогодні маємо мир в нашому краї. Ми будемо молитися за східні області, те, що ми робимо без перестанку. Ми будемо молитися сьогодні за нашу владу, за наші вибори. Ми будемо дякувати наперед, бо Біблія пише, всяка влада від Бога. Амінь. Хай Бог нас благословить. Хтось би мав, можливо, гостру потребу, ви можете сказати сьогодні. Якщо ні, то просто подяка. Давайте встанемо на ноги. Молимось. І відразу помолися за другу частину. Хвала тобі, благословенний Боже.
Благословений Господь, славний вічний, ми возвеличуємо Твоє святе ім'я.
Алелуя. Алелуя. Алелуя.
І ми Тобі щиро вдячні, Господи, Боже наш святий, за те, що Ти, споглядаючи на нас, беріг нас, Господь, кормив нас, Господь, Боже наш святий, давав нам здоров'я і зростив цей чудовий хліб.
Абба Отче. Боже, слава тобі. Алелуя. Алелуя. Боже, слава. Алелуя. Дякую. Алелуя.
Слава і хвала Тобі, Боже!
Боже, слава. Алелуя.
Наші комори є наповнені, Господь. Боже, наші кошельки також є наповнені. Ми славимо Тебе за це, Господь. Це все з Твоєї руки, Господи. Як дуже Ти любиш нас, Боже! Слава Тобі і хвала, Бог святий. Але також ми приносимо до Тебе, Господь, наші потреби, наші проблеми, зокрема, Господи, щодо цієї записки ми молимо, щоб Ти явив милість і зцілив, допоміг, Господь, а також іншим, хто зараз взиває зі всього серця свого, Господи. Прийди і допоможи нам, Господь. Боже наш святий, благословляючи, благослови наш край. Благослови наш край миром, Господи, дай заспокоєння нашому народу, зупини війну на східних теренах нашої країни України, Господь. Яви милість цьому, Боже, хай, Боже, агресорські війська, хай, Господи, смерчі, урагани і інше зупиняться, Господь, і кров хай припиниться литися, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ти князь миру, Ти Бог життя. І Ти хочеш, щоб надальше, Господи, цей край наша Україна, Господь, шукала і віднайшла Тебе, Господь. Слава Тобі і хвала, Батько наш дорогий, а також благослови другу частину, Господь, ці дари, Господь, ці гостинці, Боже, що церква приготовила. В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі.
Алелуя. Алелуя.
І дякуємо Тобі за всіх гостей, Господь.
Боже, ми
Дякуємо Тобі за наших друзів, за всіх, хто є на цьому місці, яких Ти своєю рукою привів, Господь. Ми тішимося і радіємо спільним спасінням. Тобі слава, Тобі честь, Тобі хвала. Будь благословений, великий наш Бог, як Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
благодать.
Дай Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа, хай прибуде з нами вічно. Амінь.
Брати і сестри, перед тим я попрошу всіх залишатися на місцях. Перед тим, як ми будемо мали зараз другу частину, я би хотів е, запитати привіти, можливо, до нашої церкви привезли наші гості. Ви можете передати для нашої церкви привіт.
Прийміть щирий християнський привіт з міста Новояворівська.
З Новояворівська, з міста Миколаєва,
Міста Миколаєва. Зі Стрия.
з Борислава, Миргородська,
Зі Стрия.
Рівенська, Стрийська, Закарпаття, Стебник, Кишиньов, Херсонська область, так?
Закарпаття.
Я або старий, або слабо говорите, браття, зі Львова, з Нового Роздолу, з Рочестера. Сестри і брати, за привіти ми щиро.
Дякуємо.
Хто буде їхати, писати, дзвонити, просимо від нашої церкви передавати щирий християнський на хвильку присядьте для місцевих членів, членів церкви.
Привіт.
Перша неділя місяця на слідуючий місяць у нас буде спомин смерті. Ми будемо згадувати, яка ціна заплачена за кожного з нас. Ми цей тиждень молимось про наше освячення. П'ятниця, піст і молитва. П'ятницю піст і молитва церковні. В неділю спомин смерті. Хай Бог нас благословить. А тепер залишаємося на місцях.
Да.
Будь ласка.
Молодь, будь ласка, зійдіть. І, а ви залишайтеся на місцях. Слава Богу, ми вже дочекалися, да? Так що Ну добре, ще одне. Тут при виході, як ви будете вже в кінці виходити, там є такі записочки, такі карточки і ручки. Отут молодь приготовила. Ви свої враження напишіть в трьох-двох словах, будь ласка. То буде добре для нас. То вже в кінці буде, так.
А, а наша молодь чи діти, вони мають такі гарні привітання. Це буде як, як пророче слово. От дивіться, наші хлопці маленькі, молоді, вони зараз роздадуть кожному таку, такий гарний, знаєте, буклетик з Божим Словом, і воно буде для нас великим благословенням.